Ми відкрилися. Мережа магазинів «Престиж» об'єдналася в один сучасний торговий центр. Відтепер ще більше відділів та ширший асортимент товарів в одному зручному місці. Значно розширився дитячий відділ: візочки, ліжечка, пеленальні столики, стільчики для годування та ходунці для немовлят. А ще одяг, взуття і аксесуари на всі випадки життя для малечі. Та величезний асортимент іграшок. Чого немає, привезем на замовлення. Чоловічий відділ пропонує класичні костюми, краватки, сорочки, а ще спортивний і кежуал одяг та якісну чоловічу білизну. У жіночому відділі широкий асортимент одягу від класичного для урочистих подій до зручного прогулянкового та спортивного. У взуттєвому відділі кросівки, туфлі та черевики на всі випадки життя для всієї родини. Відділ сумок, аксесуарів та біжутерії порадує яскравими новинками для стильного образу. Відділ з вишиванками пропонує широкий асортимент колоритних сорочок для всієї родини. Зробіть свою оселю затишною, завітавши до відділу товари для дому. Відтепер ще більший вибір люстр, килимів, текстилю, постільної білизни, рушників, ковдр, подушок, піжам та халатів. Величезний асортимент штор та гардин. Просто на місці можна скористатися послугами ательє. Престиж – це перший у Прилуках сучасний торговий центр з ескалатором для комфорту покупців. Побалуйте себе шопінгом в одному зручному місці. А ще ми оригінально запакуємо усі ваші подарунки. У нас розпочинає діяти дисконтна програма в додатку. Накопичуйте кешбек від кожної покупки та економте. Престиж – найбільший асортимент, найнижчі ціни. Вулиця Переяславська, 4А, біля кафе «Малятко».